Доброго раночку! Сьогодні будемо пересаджувати хризантему мультифлору, тому що, на відміну від корейської хризантеми, мультифлора потребує щорічної пересадки. В залежності від сорту по-різному наростають кущики мультифлори. От є ось такі гарні кущики, є набагато менші. Є ще ось такі зовсім маленькі кущики, тільки показуються з землі, тож ми будемо чекати, доки вони підростуть. Для того, щоб восени мати гарну, красиву кульку, нам потрібно ось такий кущик поділити буквально по одній гілоці. Викопала ось такі кущики гарні. Це в мене сортосерія ранньої хризантеми, називається Діто. Вона представлена п'ятьма кольорами, досить гарна, красива, не дуже велика, компактна куля, але хризантема виглядає неймовірно. Спосіб, який я буду сьогодні використовувати для розмноження хризантеми, називається ділення відводами. Я сьогодні планую висадити частину хризантем у горщики, відразу саджу у трьохлітрові горщики, а іншу частину хризантем посаджу у відкритий ґрунт. Що стосується ґрунту для горщиків, я в приблизних пропорціях змішую землю з городу, торф і пісок. В горщик ще обов'язково додаю ось таке добриво пролонгованої дії осмокот. В даному випадку добриво розраховано на п'ять-шість місяців живлення. Є добриво, яке розраховано на три-чотири місяці. На трьохлітровий горщик я вношу приблизно столову ложку добрива осмокот і розміщую його в прикореневій зоні. Ще хотіла відповісти на питання про те, наскільки часто потрібно підживлювати хризантему. Її потрібно підживлювати дійсно часто, тому що з такого невеликого відвода за сезон, за декілька місяців виростає гарна красива куля. І щоб ця куля була дійсно гарна, красива, радувала вас, хризантема потребує частого і гарного підживлення. Приготувала горщики, приготувала живці, зараз буду їх садити. Саджанці хризантеми висадила. І зараз я їх ще пролью ось таким укорінювачем Радіофарм, професійний укорінювач, який буде сприяти росту коренів. В наступних відео я розповім, як робити профілактичні обробки від хвороб і від шкідників.